Самий величезний привіт! Я вас вітаю у чарівному світі магазин Єва. Приношу своє вибачення, сьогодні трішки пізно Єва вийшов огляд, тому вибачайте, але я вам покажу найкращі акції в магазині Єва 30 та 31 липня. Знижки 50%, тому занотуйте собі, знижки тільки 2 дня. І перша акція мінус 50 на всі гелі для прання Active Wash, Grünwald, Sky Wash та Бонус Економ. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Зараз подивимось, які ціни на ці засоби для прання. Зі знижкою 50% ось такий Sky, універсальний, 4 літри. Можна використовувати для ручного прання, а можна використовувати і у пральних машинах. Акційна ціна 94 гривні. Так, ось такий універсальний гель для прання Active Wash. Тут 4 кілограми, можна використовувати тільки в пральних машинах. Ціна такого гелю для прання 77 гривень, також зверніть увагу. Написано, що не містить фосфатів. Ось я знайшов Grünwald, це універсальний засіб для прання на 5 літрів, і ціна його зараз зі знижкою 129 гривень. І також зі знижкою 50% ось цей гель для прання універсальний, можна використовувати в пральних машинах тільки 140 прань, на 140 прань написано. Виведення плям, ціна його зі знижкою 50%. 124 гривні. Тут 5 кілограм 750 грамів. Всі косметичні серветки мінус 50 на другу упаковку. Давайте подивимось. Серветки двошарові Greenway 150 штук, зараз 50 гривень, і другу можна придбати зі знижкою 50%. Серветки білі двошарові Полісся 150 штук, 32 гривні та 30 копійок і мінус 50 на другу. І також зі знижкою Сніжна панда 47,50 і мінус 50% на другу одиницю. Серветки Kleenex 150 штук, також, здається, двошарові, 65 гривень. Ну, я заокруглю ті копійки до більшого для зручності. Наступна акція також на серветки, але вже вологі. 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте 2 і третя вам буде у подарунок. Ось такі рушники Instagood по 21 гривні. Серветки антибактеріальні вологі 48 гривень.
Серветки Instagood, тут пакування 100 штук, вологі 75 гривень. Та вологі серветки Полісся 60 штук 18,80. Зверніть увагу, акція також на серветки ось такі по 15 штук вологі. Їх зараз можна придбати за 6 гривень та 80 копійок. Купуєте дві, третя в подарунок. Вологі серветки Instagood, тут пакування також 15 штук. Купуєте дві, третя в подарунок, ціна 16 гривень. Вологі серветки Greenway, також 15 штук пакування по 7 гривень та 20 копійок. Сніжна панда, вологі 15 штук серветки по 18 гривень. Наступна акція мінус 50 на другу одиницю на всі засоби для інтимної гігієни. І давайте роздивимось по черзі. Ось такі пінки для інтимної гігієни, точніше мус, як тут написано, 250 мл, будь-які 339 гривень. Товар зі знижкою і на другу одиницю можна придбати зі знижкою 50%. Засіб лактацид, пляшка з дозатором 200 мл, 214 гривень. Ось такий гель-крем з молочною кислотою від Зая 500 мл за ціною 121 гривня. Ось такий засіб Дермо 250 мл об'єм за ціною 105 гривень. Засіб крем-мило для інтимної гігієни Family Doctor 550 мл за ціною 51 гривня. Зверніть увагу, зараз цей засіб зі знижкою і додатково мінус 50 на другу одиницю. Так, тут також цієї ж фірми Family Doctor, це гель для інтимної гігієни, можна використовувати щодня з молочною кислотою та екстрактом алої. Об'єм тут 300 мл за ціною 60 гривень. Зелена аптека, мило для інтимної гігієни, ромашка, об'єм 370 мл, 61 гривня. І також About зараз зі знижкою 57 гривень, об'єм 400 мл, є для щоденного використання, в принципі, і цей, і цей для щоденного використання. Так, Sensitive і Fresh. Два види на вибір, 57 гривень будь-який. Ну і, звичайно, Lingerie. Ці також гелі для інтимної гігієни в акції. Міцелярні, об'єм їх 300 мл, 83 та 76 гривень. Купуєте будь-який і другий можна придбати зі знижкою 50%.
Амбрела – це найбюджетніший засіб зараз в магазині Єва. Гель 400 мл. Він йде з екстрактом ромашки, його ціна 36 гривень. Так, це якась для мене новинка. Інтеза. Засоби для моделювання волосся. Мінус 40 від звичайної ціни. Давайте подивимося, ось там вони стоять. Навіть до них не доберусь. Ну, ось я знайшов тільки один засіб. Ось такий великий лак для волосся. Тут пів літри, тобто 500 мл за 134 гривні. Це дійсно крута знижка. 134 гривні за пів літри лаку. Пінка ось така для укладки волосся 96 гривень зі знижкою. Об'єм 300 мл. І ось такий об'ємом 400 мл 119 гривень. Ну, але вигідніше взяти півлітровий, зверніть увагу. Наступна акція мінус 30 на всі засоби для догляду за волоссям. Ось ці номеро. Усі їх знають, я пам'ятаю, вони дуже давно користувались попитом, купували їх дуже часто, я був в магазинах, а зараз дивлюсь, не так вже і розкуповують, не знаю, в чому причина. А зараз будь-який засіб цієї торгової марки, це Італія, можна придбати зі знижкою. Ось такий шампунь для волосся з олією Каріте літровий 349 гривень. Шампунь для блиску волосся в таку ж саму ціну. Маски цієї ж фірми тут також цілий літр, але вони трішки дешевше. З олією літрова 261 гривня. Номеро двофазний бальзам спрей з екстрактом вівса 200 мл, 235 гривень. Кристали аргани 337 гривень, олія 50 мл. І ось такі рідкі кристали цієї ж фірми 60 мл 306 гривень. Мінус 50 від звичайної ціни на всю декоративну косметику для губ торгової марки Glambi. Надаю вам інформацію: мінус 50 на косметику для губ. На Eveline Cosmetic вся декоративна косметика 2 дорівнює 4. Усі цінники жовті, тобто акційні. Купуєте 2 і 2 в подарунок найдешевші. Зверніть увагу, я навіть бачу зі знижкою більше ніж 50%. Добре, ходіть далі.
30 та 31 всі аксесуари для манікюру та педикюру від торгової марки COS 1 дорівнює 2. Ціна регулярна, не акційна, 1 дорівнює 2. На пензлики, а для педикюру, для манікюру, вибачаюсь, пензлики не входять в цю акцію, тому де вони є? COS, ось вони є. Бачу, ціна зі знижками. Ціни зі знижками, зверніть увагу, жовті цінники. Купуєте один і другий вам найдешевший буде у подарунок. Наступна також цікава акція. Нівея креми та лосьйони для тіла зі знижкою 35%. Давайте подивимось. Ось ці лосьйончики для тіла Нівея 250 мл за ціною 113 та 125 гривень. Класична Нівея також бачу зі знижками всі. Давайте подивимось. Ось така 150 мл 98 гривень. Маленька 30 мл 44 гривні майже. Крем для рук Нівея, медовий або ж оливка зволожуючий 57 гривень та 50 копійок. Об'єм 75 мл. Ще є ось такий, дивіться, я знайшов. Це вже в кого занадто суха шкіра рук, потріскана. Це 3 в одному, 100 мл, ціна цього крему 125 гривень. Акція, як завжди, ця ж сама акція на всі капці, на другу одиницю мінус 50%. Тобто купуєте одні і другі вам будуть зі знижкою 50%. Жіночі від 100 гривень, чоловічі від 119 гривень. Акція на всі головні убори, дорожні та пляжні сумки та сонцезахисні окуляри. Тобто купуєте одну одиницю і друга в подарунок. Не обов'язково купувати дві одиниці капелюхів, чи дві сумки, чи дві пари окулярів. Можна вибрати те, що вам потрібно. Наприклад, купуєте сумку і окуляри вам будуть в подарунок. Це вже за вашим вибіром. Просто найдешевший товар, який в чеку буде, він буде у подарунок. Ну, в кожній Єві зараз вибір різний, тому що вже підходить сезон до кінця літній, тому, мабуть, бачите, у нас навіть із сумок навіть нема пляжних, залишились тільки ось такі шопер-сумки. Добре, і ходіть далі ще подивимось, може щось знайдемо ще цікаве, якусь акцію в магазині Єва. 2 дорівнює 4 на всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі та дитячі. Ця акція мені дуже подобається, дуже вигідна, придбати два і два отримати у подарунок.
Тобто можете обрати і підвіски, і сережки, і краби, заколки. Це також все 2 дорівнює 4. Дуже часто показую акції. Минулого чи позаминулого разу, не пам'ятаю, було багато новинок, але бачу, вже розібрали. Дуже гарно орієнтуватися, тому що на кожній планшетці вказана ціна цієї чи іншої заколки. Ця акція як і для дитячих, так і для дорослих прикрас. А оця риба мені дуже подобається. <laughs> 179 гривень. Точніше, те, що від неї залишилось. Таких я не бачив. Це, мабуть, новинка. Хочу вам показати новинки, які з'явились в нашій Аврорі. Це від торгової марки Utera Spa. Дивіться, ось такий бронз для середнього тону шкіри з маслом кокос та пантенолом. 150 мл, 149 гривень. Є ще ось такий бронзувальний флюїд для тіла для світлої шкіри з маслом ши, також 149 гривень. І ось такий, дивіться, які гарні пакування, надзвичайно красиві пакування зробили. 200 мл. Йогурт шимер для тіла 189 гривень. Подовжена акція на дитячу косметику Honey Bunny. Постійно про неї розповідаю всі ціни, тому просто надаю вам інформацію. 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 найдешевших буде в подарунок. До речі, буде дуже доречно, якщо у малечі вашої маленької принцеси день народження, можна зібрати гарний подарунок і вийде дешевше та економніше. Дивіться, який гарний бальзам для губ у вигляді ручного годинника. Ціна 95 гривень. І на косметику Patricia Ledo мінус 50 від звичайної ціни. Вся декоративна косметика для очей та брів. Це остання акція на сьогодні в магазині Єва. А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Ми ж з вами зустрінемось вже в наступних відео. До зустрічі!